Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу показати трошки наші красиві Карпати, точніше Прикарпаття. Приїхали ми трошки кроликам ялинки нарізати, сосни. Ось така тут краса у нас. Тут гори починаються. Тут межа Стрийського і Сколівського району, Сколівські Бескиди вже починаються. Стрийська річка тече за цими корчами. Тут, бачите, такі у нас гори. І вони йдуть в самі Карпати. Йдемо пошукаємо трошки сосни. Наріжемо гілочок. Не можемо далі доїхати, сніг великий. Нічого, зараз принесемо. Пізніше ще раз поїдемо. От мої два помічники. Пішли збирати гілочки. Ось знайшли ми таке дерево зламане. Схилилося. І оце ми пообрізали гілочки. Ось тут. Зараз будемо нести їх в машину. А діти за той час шишечки збирають.
Що?
Та, Ілясько, збирай шишечку вон там. Є друзі шишечки? Є. Так, йдемо далі шукати. Які гілочки знизу, отакі є невеличкі, підрізаємо. Не хочемо так нищити дерево. От шукаємо такі всякі уламки. Ось вирішив зупинитися, виїхав трошки з тих корчів. Подивіться, які гори у нас. Ось там далеко, вже просто темно. Оце все наші Карпати. Ось бачите? От під цією горою є траса Київ-Чоп. І зразу біля траси є річка Стрий тече. Ну, буквально від нас метрів 500. Недалеко. Хотів доїхати туди, але великі ями і сніг. Не хочу там стрянути та й вернувся назад. Ось така у нас краса. Так, приїхали ми додому, привезли гілочки, там зараз будемо розставляти їм. Ось набрали, вже трошки розгрузили. Зараз ми їм порозкидаємо вітамінків, яких дала природа. Зараз побачите, як вони гарно їдять їх. Так, гілочки ми ріжемо на такі кусочки. Не даємо великі, даємо почастіше, але по маленьких дозах. От бачите, от таку гілочку на одного кролика. До завтра або ще й до сьогодні до вечора вже його не буде. Воно такі гілочки, де більше кроликів є. Розділяємо і даємо всім, всім без виключення. Великим, малим, сукрільним, самчикові. Тримай, пацан.
Всім одинаково. Оті вже, бачите, як гризуть. Той не гризе ще. Вон самичка, подивіться, як гарно їсть. Боїться. Ось ту гарно вже жують. Малеча повилізала з гнізда і починає теж вже. Так, розкидаємо далі. Даємо після перших морозів, завжди їдемо збирати і роздаємо кроликам. Тут ми приготували вон гніздо, самичка має родити. Вон там носить вже сіно, там в 14 числах. І ми всім починаємо давати сосну. Вон, бачите, кроличка лактуюча, ми вон дали, як вона погризла. Оця тільки що ми другою повторно закинули, бо вона все згризла. І вон далі ласує. Багато вітамінів є. І вони дуже люблять гризти, кролики. Так що, хто має можливість, їдьте і збирайте. А тут взагалі, вон, бачите, згризла до патичків. Залишились тільки вон такі патички. Тут наші рижики вже підросли. Ось такі пампушки. Шість залишилось. Ось такі кроленята. Тут шиншила. Було вісім, залишилося скільки? Шість. Ну, ми тут було вісім, ми просто перекинули в другу клітку, в другій кріличці. В неї там було менше, ми трошки підкукували. Вон, подивіться, як гніздо робить. Залізла і тут наводить гніздо. Вон, бачите, як гарно гризе. Ось так гризе. Даємо такими невеличкими гілочками, що згризуть, на наступний раз даємо більше. Так, сюди ми занесли внизу самичку з вулиці, строкачку, яка має 14 числа привезти нам. Тут буде мати таке гніздо у нас робити, роділку. Теж ми їй даємо, бачите, всім без винятку. Так. Ще хотів вам показати одну самочку, не знаю, що з нею таке сталося, може, ви знаєте. Думав, що це пастерельоз, але, ну, не знаю ще. Вона все активно їсть, але їй щось звернуло голову на одну сторону. Не знаю чому, соплів немає, носики сухі.
Але отак сидить, бачите, і на одну сторону і повернула голову. Ну, зараз вам поверну її. Ось так. Ось, вушка пішли на сторону і так само голова. Її проколов антибіотиком. Ще сьогодні, вже сьогодні другий день. Подивлюсь, заслідкую з нею, якщо на покращення не піде, мусимо прибирати. Але гарна самочка молоденька. Але що робити? Треба вибраковувати. Вон теж рядом сидить її сестричка. Активна. Ну, оця теж активна, ну вона просто то, що голову звернуло їй. Все їсть, він гризе кукурудзу. Бачите, скільки дав гілочок, позгризало все. Залишилось пару зелених. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім щасливо!